Слава Ісусу Христу! Мене звати Оксана. Трошки вам розкажу. 2 роки назад у мене сталося відшарування сітківки, ну нічого. Мене прооперували. Після операції у мене дуже почав рости очний тиск. Може, у кого є глаукома, у кого є, той знає, які бувають приступи. Моя мама знайшла на сайті отця Олега. Ми пішли туди, і він молився, молився довго. Я ходила місяцями, тиск, ну, перестав, тиску вже не було. Мене прооперували другий раз у Львові. Після того знову почав рости тиск, і мені призначали повну таблеток, повно всяких капель, при тому, що нічого не допомагало, навіть з корекцією у мене все рівно був очний тиск, ці приступи, а приступи починалася сліпота. І знову я приходила до церкви, молився отець Олег, і я відмінила всі лікарства, всі каплі, і приступи перестали відбуватися, і тиск вже не було, знизився. Потім на протязі, ну, мені підібрали окуляри, так як він казав, із дуже таким грубим товстим склом, тому що зір почав падати дуже різко. І на протязі буквально 2 місяців зір почав з такою різкістю падати, взагалі нічого не було видно. Мені поставили катаракту. Ну, у 23 роки катаракта і глаукома, ну, трохи таке, ну, дивно для такого віку. І ніхто не хотів братися за мене, ніхто не хотів робити мені операцію, казали, що чекати. Буквально вже за 2 тижні я взагалі осліпла, на ліве око взагалі не було ніякого чуття, ніякого бачення взагалі. Ми тут в Франківську ніхто не хотів оперувати, в Одесі так само, тому що казали, що може бути повторне відшарування, і це ризик. І якось так, ну, дуже дивним таким чином, ну, буквально за тиждень ми здзвонилися з лікарем у Львові, він мене прооперував. І зараз у мене стопроцентний зір, і це просто дивовижно, тому що ми не цінуємо те, що ми маємо. І коли ми маємо, ми думаємо, що воно все-таки має бути. Бог насправді дуже добрий, він нам хоче давати дуже багато. Головне, щоб ми вміли це приймати, то дякую йому, дякую отцю Олегу за молитву. І все буде добре, головне молитися і вірити.